Двоцифрове число. Задача на знаходження часу початку події. Число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число вісім тисяч сімсот шістдесят один рядочок. Обчисли добутки зручним для тебе способом. сто одинадцять множимо на чотири буде, звичайно, сто одинадцять ми множимо з вами, сто множимо на чотири – чотириста, десять на чотири – сорок і один на чотири – чотири, буде чотириста сорок чотири. двісті сорок два помножити на два. Дивимось, двісті множимо на два буде чотириста, сорок множимо на два – вісімдесят, два множимо на два – чотири, буде чотириста вісімдесят чотири. триста тридцять три множимо на три. триста плюс тридцять плюс три множимо на три – дев'ятсот, триста помножити на три – дев'ятсот, тридцять помножити на три – дев'яносто, три помножити на три – дев'ять, буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Останній, будь ласка, обчисли самостійно. Ну що, в тебе вже є відповідь? чотириста двадцять три. чотириста помножити на два буде вісімсот, двадцять помножити на два – сорок, і три помножити на два – шість, буде вісімсот сорок шість. Ну що, так вийшло? Сподіваюся, так. Наступний. Запиши кожне із чисел як суму розрядних доданків. У нас є числа п'ятсот сорок три, двісті сім, п'ятсот один, триста дев'яносто дев'ять, двісті сімнадцять, триста шість. Нагадую, записуємо ми сумою розрядних доданків таким чином. п'ятсот сорок три дорівнює п'ятсот плюс сорок плюс три. Будь ласка, запиши наступні числа у два стовпчики. Ну що, готові? двісті сім. двісті плюс сім. п'ятсот один. п'ятсот плюс один. Наступне триста дев'яносто дев'ять. Це буде триста плюс дев'яносто і плюс дев'ять. Звичайно, двісті сімнадцять. двісті плюс сім, десять і плюс сім. Або двісті плюс сімнадцять. І останнє триста шість. Це триста плюс шість. Молодці! Я знаю точно, що ви впорались.
Записи і прочитайте зразочок міркувань. двісті чотири множу на два. Отже, чотири множу на два буде вісім, нуль множу на два буде нуль. Далі я множу сотні. Дві сотні помножити на два буде чотири сотні. Пишу цифру чотири під сотнями. Зачитую відповідь, буде чотириста вісім. Давайте прокоментуємо наступні. триста сім помножити на три. Дивимось, сім множимо на три буде двадцять один. Одиничку записали, двійку запам'ятали. нуль помножили на три буде нуль. І ще два пишемо два. три множимо на три буде дев'ять. Тепер самостійно прокоментуй, зупини відео і прокоментуй. Приклад сто дев'ять помножити на сім. Що? Тобі вдалося прокоментувати? Тоді давай спробуємо виконаємо множення. Але множення будемо виконувати, намагатися письмово. Я подивлюся, яким чином ви вмієте розв'язувати в стовпчик. Я буду подавати тільки відповіді. Зупиняй відео і попрацюй самостійно в зошиті. В четвертому класі ти це можеш. Ну що, я повертаюся. Давайте з вами зараз подивимось. двісті сім множимо на три. сім множимо на три буде двадцять один, один записали, два запам'ятали. Отже, нуль множимо на три буде нуль і два, два. І два множимо на три буде шість. Отже, буде шістсот двадцять один. Віднімаємо п'ятсот сімдесят п'ять, буде сорок шість. Наступне вісімсот дев'яносто відняти двісті дев'ять помножити на чотири. двісті дев'ять множимо на чотири, дев'ять множимо на чотири буде тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятали, нуль множимо на чотири, нуль і ще три, три. два множимо на чотири, вісім. Отже, вісімсот тридцять шість. Нам потрібно вісімсот дев'яносто відняти вісімсот тридцять шість. І дорівнює п'ятдесят чотири. триста сім мін помножити на три. Відняти двісті сім помножити на чотири. триста сім помножити на три буде дев'ятсот двадцять один. І мінус вісімсот двадцять вісім дорівнює дев'яносто три. Молодці, ви впоралися. Приклади. Скажи, що в них спільне? Правильно, в нас є двадцять чотири помножити на чотири і двісті чотири помножити на чотири, тридцять шість і триста шість, п'ятнадцять і сто п'ять, сорок сім і чотириста сім. Що в них спільне? Правильно, в них спільні по дві цифри. А що відмінне? В тому, що в другому числі додається всередині нулик.
Знайдіть значення виразу а помножити на три, якщо а дорівнює двадцять шість, а дорівнює двісті шість, а дорівнює чотирнадцять, а дорівнює сто чотири. Давайте розглянемо. Перший випадок з числом двадцять шість та двісті шість я розглядаю з вами. Тепер наступне будете робити самостійно. Якщо а дорівнює двадцять шість, то а помножити на три дорівнює двадцять шість помножити на три. Отже, двадцять плюс шість помножити на три буде шістдесят плюс вісімнадцять, отже, дорівнює сімдесят вісім. Якщо двісті шість помножимо на три, то в нас буде шість множимо на три буде вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятали, нуль помножили на три буде нуль і один – один, і два множимо на три буде шість, отже буде шістсот вісімнадцять. Будь ласка, давай розглянемо. Наступні приклади ти виконай самостійно. Я чекаю. Готовий до перевірки? Я показую правильну відповідь. Поглянь, чи так вийшло в тебе. Якщо а дорівнює чотирнадцять, тоді а помножити на три дорівнює чотирнадцять помножити на три і дорівнює, звичайно, сорок два. Якщо а дорівнює сто чотири, то а помножити на три дорівнює сто чотири помножити на три і дорівнює триста дванадцять. Сподіваюся, в тебе вийшло так. Тренування з боксу розпочалося о сімнадцятій годині двадцять хвилин. Тривало сорок хвилин. О котрій годині закінчилося тренування? Підкажи. Правильно. Якщо ми знаємо час початку виконання дії і скільки триває ця подія, ми можемо дізнатися з вами за допомогою цих двох значень, о котрій годині закінчилася подія. Давай розглянемо, яким чином. Тобто в нас початок сімнадцята двадцять, триває тренування сорок хвилин. Нам потрібно сімнадцять годин двадцять хвилин додати сорок хвилин. Ми отримаємо сімнадцять годин шістдесят хвилин. Отже, ми отримаємо вісімнадцяту годину. Закінчилося тренування о вісімнадцятій годині. Наступне. У кінотеатрі починає демонструвати фільм о десятій годині. Кожний сеанс триває одну годину десять хвилин, а перерва між ними п'ятнадцять хвилин. О котрій годині закінчиться третій сеанс? Давай порахуємо. Якщо починають рахувати о деся-, показувати о десятій годині, сеанс триває годину десять. Що ми можемо сказати?
Правильно, ми можемо дізнатися, о котрій годині закінчується перший сеанс. Що треба зробити? Так, виконати дію додавання. Далі, правильно, далі ми можемо додати ще п'ятнадцять хвилин. Дізнаємося, о котрій годині закінчиться у нас якраз таки перерва між першим та другим сеансом. Далі, правильно, далі треба додати ще один сеанс, ще одну перерву і ще один сеанс. Давай розглянемо. Перша дія п'ятнадцять хвилин плюс п'ятнадцять хвилин можемо таким чином виконати. Тобто ми дізнаємося, скільки в нас буде перерви, так? Тривалість перерв. Далі ми можемо з вами одну годину десять хвилин помножити на три, тому що було всього три сеанси. Отже, буде три години тридцять хвилин, це тривалість усіх сеансів. І три години тридцять хвилин додати тридцять хвилин дорівнює три години шістдесят хвилин або чотири години. Тривалість сеансів та перерв. Що ми вже визначили, о котрій годині закінчується взагалі, яка тривалість сеансів та перерв. Нам потрібно до десятої години додати чотири години. Ми дізнаємось, що о чотирнадцятій годині закінчиться третій сеанс. Відповідь: третій сеанс закінчується о чотирнадцятій нуль нуль. Молодці, ви впорались! Домашнім завданням виконати буде номер сто двадцять та сто двадцять один на сторінці двадцять чотири. Якщо наш канал є вам корисним, підписуйтесь, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок та підтримати нас.